Під коронавірусних хворих у лікарні перепрофілювали педіатричне, неврологічне та хірургічне відділення, говорить Дмитро Доманський. У закладі облаштували сто двадцять три ліжка, вісімдесят відсотків з них з киснем, з кисневими точками та концентраторами.
На сьогоднішній день в лікарні знаходиться дев'яносто шість хворих, із них дев'яносто хворих, які потребують кисневої підтримки. Більша частина із них підтверджений коронавірусна, підтверджена коронавірусна хвороба, інша частина – це підозри. Це ми зараз взяли П Л Р-тести і очікуємо на результати них. Також у нас знаходяться пневмонії, які не ковідні, ну, цих людей дійсно нікуди класти, тому вони залишаються в нас.
Наразі у лікарні є сто сорок балонів кисню, при тому, що за останню добу використали сорок. Тобто наскільки вистачить запасів, каже лікар, невідомо.
Ми дуже дякуємо тим людям, які відгукнулись від наш призив в Фейсбуці, надали нам один, два, три, хто скільки може кисневих балонів для того, щоб у нас був обмінний фонд, щоб ми могли наразі їх обмінювати, заправляти, тому що ситуація дуже напружена з киснем.
Виконувач обов'язків заступника міського голови Роман Головня говорить, потреба у кисні зараз є у всіх лікарнях не тільки міста Херсона, а й України. До Білозерського закладу, зокрема, госпіталізують хворих із обласного центру, тому намагаються забезпечувати лікарню медичним киснем.
По всій Україні не вистачає, сьогодні є дефіцит кисню, от, і тими структурами, які виробляють, і тими посередниками, які постачають кисень до лікарень. От, значить, цими посередників, яких небагато в Україні, які сертифіковані на постачання медичного кисню в лікарні, от, вони законтрактувалися там, ну, от, якщо брати Херсон, фактично з усіма лікарнями по місту Херсону, і е, в зв'язку з ростом потреб в об'ємі кисню для лікарень, вони не справляються, окрім однієї компанії, не справляються своїми зобов'язаннями по постачанню цього кисню. Ми напряму домовляємося з виробниками кисню, шукаємо транспорт, доставляємо його в місто і розвозимо по лікарнях цей кисень для того, щоб хворі могли отримувати от кисневу терапію і кисневу підтримку в наших лікарнях.
Лікарі тут працюють у посиленому режимі, розказує Дмитро Доманський, при тому, що Національна служба здоров'я України і досі не уклала договір із лікарнею, і медики не отримують надбавки за лікування коронавірусних хворих. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.